Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється, оновлюється кожного ранку. І в цей морозний вітряний день Його милість, Його благість все рівно супроводжує нас. І в цей день такий холодний зимовий Господь каже: не бійся, я з тобою, я укріплю і допоможу тобі зробити мою справу. Оце каже Господь стосовно мене, але Він каже це слово також і для вас, і для вас. І хоч і сьогодні, в цей недільний ранок, коли так холодно, і дехто вагається і каже: ні, в церкву не піду, так холодно. Я хочу поділитися своїм, що мене надихає, коли я одягаюся <clears throat> своїми, своїми враженнями, своїми побудженнями, коли як я збираюся і йду, їду вранці, йду на служіння, коли Господь дає мені нагадати про те, що я Його співробітник на Божій ниві. Господь мене покликав у царське своє священство. Господь не назвав мене рабом, а назвав мене другом. І Він каже: не бійся, в тебе все вийде. Довіряй мені, і я тобі покажу те велике неосяжне, що ти не, на твій погляд не можеш, але зі мною ти зможеш усе. І тоді я розмірковую, знаєте, над чим? Що якби мені потрібно було піти зараз на роботу, навіть якщо вона знаходиться в місті Одесі, я б зібралася, наря... спакувалася, замоталася і пішла. І пішла, тому що мені потрібно йти на роботу. Якщо вдома бракує хліба чи якихось продуктів, ми одягаємося і йдемо в магазин, тому що нам треба це придбати. Коли у хто в селі і в кого є худоба, холодно чи не холодно, ми одягаємося і йдемо це робити. А ще для мене є великим таким взірцем чорноморські двірники. І от вони холод, не холод, спека, дощ, сніг, вони завжди метуть вулицю. Вони вірно виходять на свою роботу і роблять свою справу. Рано вранці, рано вранці, рано вранці. То ми, діти Господні, які покликав Господь у своє царство, ми повинні бути світлом. Ми повинні бути світлом. І коли лінь, чи якась наша така, о, не, та ну, та полежу, та нічого страшного, дома почитаю, нікуди не піду. Послухайте, хто це говорить?
Вірний, він каже, встану і піду, встану і піду, тому що я буду мати благословення. Коли ми обираємо світло, то у нас в житті світло, як оця дорога. Коли ми обираємо Боже, то у нас світло, нам буде легше йти. А коли без Бога, то темрява. Та там зараз десь, отам вдалині світить машин, фара від машини, кажучи, кажучи, іди за мною, довірся мені, дай мені бути твоїм ліхтарем життя. А от зараз поїде, проїде увесь транспорт, і там буде темрява, там буде ще темрява. Алілуя, слава Господу! Не буду очікувати темряву, іду вперед показати вам іще дещо, що сьогодні я знайшла у цьому паркові. Хоч е, знову і знову кажу, я така сама людина, як і ви. В мене теж бувають боріння, в мене теж буває таке, що мені, о, як не хочеться виходити на вулицю. Але я згадую, ким я покликана. Але я згадую, чому я іду сюди, в цей парк, їду на море, іду на служіння. Я знаю для чого. Тому я дякую Богові, що коли у мене таке боріння, Він підкріплює мене і каже, не бійся, я допоможу тобі. Алілуя, слава Богу. А ще, а ще мною керує любов. Мною керує любов. Знаєте, дуже добре, коли ми розуміємо, що нагорода від Господа. Але коли нами рухає любов, о, тоді вже інша справа. Тоді легше встати, тоді легше піти, тоді легше творити Божі справи, знаючи, Бог любить мене, а я, а я люблю Його. Господь прийшов у цей світ, не, знаєте, не тому, що Він ненавидить гріх. гріх. Да, Він ненавидить е, гріх, ненавидить і дьявола. Але, послухайте, ним керувала любов. Бо так полюбив Бог світ. Так, нема ж в Слові Божому написано, бо так зненавидів Бог дьявола і його гріховну натуру. Ми таке читаємо? Ні, ми читаємо, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Адже я, каже Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі, не бійся, не бійся ходити до церкви. Можливо, у когось є страх, і хтось скаже, та ну, не піду я в ту церкву, я боюся. А що скажуть люди, ой, як на мене там будуть дивитися, чи ще якісь такі думки, які е, лякають і не дають людині зробити цей судьбоносний крок, іти до Господа, іти до Господа. То Господь каже, не бійся, Не бійся, я буду тримати тебе за руку. Можливо, хтось боїться, каже, ні, сьогодні не піду, бо там на вулиці слизька дорога, ще я впаду, не піду. Да, треба обачно йти, треба акуратно йти, просити у Господа допомоги. Але йти, йти, бо Господь каже, я тримаю тебе за руку. І каже тобі, не бійся. І каже тобі, не бійся. Залишаємо втому і тиждень позаду. В Божий дім нас веде недільна пора. Тут знаходимо спокій, любов і розраду, і душа прославляти готова Христа. День Господній – це день поклоніння. Ми складаємо Богу всю хвалу. М-м. Ти основа для нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. У неділю ми разом співаєм пісні, пісня лине небесну, пісня лине до небесних висот. Твоє світло серця об'єднало. Ти наш Спаситель і ти наш Господь. День Господній то день поклоніння. Хай ми складаємо Богу всю хвалу. Ти основа для нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. Відкриваємо Біблію ці вічні сторінки, кожний вірш – це слово святе. В Твоїм слові знаходимо всі утішення і народжується вдячність наших сердець. День Господній то день поклоніння. Ми складаємо Богу всю хвалу. Ти основа для нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. Ти основа для нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. Алілуя! Він основа для нашого спасіння. Амінь, амінь, амінь. Хотіла відкрити, оце так відражається фонарик, ліхтарик на, на гілочках. Хотіла відкрити Святе Писання, але ви сьогодні почули вже слово і розумію, що тут так холодно, що коли почну читати, то не розкажу вам свідчення. Свідчення тих солдатів, які Почула нещодавно, але хочу ними поділитися. Знаєте, Господнє Слово, воно живе і діюче, і церква жива і діюча. І якщо ми не помічаємо дійства у своєї церкві і думаємо, та в нашій церкві нічого не відбувається. Послухайте, ви також є член цієї церкви, ви також є той, хто може щось робити для Господа. Тому не судимо церкви, не нарікаємо, а намагаємося зробити її живою і діючою. Господнє Слово сказало, що коли Ісус говорив з Петром, що ти, Петро, так, камінь, і я на тобі, я е, створю церкву, і в, оті брами ада, вони її не здолають. Церква є, була, є і буде. І скільки б натисків не було на церкву, вона все рівно є. Вона існує, тому що Господнє Слово вірне. Скільки не вбивали наших братів і сестер, скільки не було гоніння, а церква була, є і буде. І І як би не намагався ворог її повністю знищити, у нього нічого не вийде. Скільки святого Писання було знищено, а воно є, і воно дійшло до, до нашого сьогодення, щоб ми укріплювали, щоб ми знали, щоб ми були підбадьорені, щоб наша віра кріпла. Алілуя, слава Богу! Я дякую Богу за кожного вірного капелана, який там на передовій військах він сіє Слово Господнє, підкріплюючи е, тих солдатів, тих побратимів, які знаходяться поряд. І е, дякую, дякую, дякую. І дякую за те, що вони свідкують, збирають оці Господні дива і потім розповідають нам, які знаходяться не на передовій. Да, у нас є своя передова, молитовна, але це інша історія. І так, хочу розповісти про одного хлопчину, який, е, в нього було зві, е, ну, як вихідний день, і він, е, не знаючи того міста, вирішив трішечки прогулятися. І от коли він ішов, він побачив палатку «Церква діє». Цю палатку поставили е, віруючі брати і сестри. Я навіть, знаєте, не пам'ятаю, з якої, з яко, в якому місті, яка церква. Це, знаєте, це коли слово, щоб твоя ліва рука не знала, що робить права. Оце, оце сьогодні про це. Не пам'ятаю, але я пам'ятаю головне, що цей хлопчина чи чоловік ішов по місту, побачив ту палатку і почув, що там годують безкоштовно гарячим обідом. І думає, о, дуже добре, я підкріплюся, поїм, а потім піду іще трішечки погуляю цим містом, поки не стріляють, поки немає отієї повітряної тривоги. І от він пішов, наївся.
Коли він уже закінчив свій обід, до нього підійшов пастор і сказ... і по... запропонував йому новий заповіт. На що, е, ні, він ще спочатку спитав, чи віриш ти в Бога? І тоді ота, е, той чоловік відповів, е, не те, щоб вірю, але не заперечую. Не те, що вірю, але не заперечую. І знаєте, на превеликий жаль, зараз у багатьох українців буде отака відповідь. Не те, що вірю, але не заперечую. Дуже добре, що ще, що вже не запереч, не заперечують, тому що атеїстична країна Радянський Союз поклав свою печатку. І людям, яких е, з, з пуплянків навчали Бога немає, Бога немає, зараз, знаєте, уже крок до перемоги, коли люди кажуть, ну, не те, що вірю, але не заперечую. Але, але на цьому не, ми не повинні зупинятися. Нам пови, ми повинні вірити. Господь буде шукати віру, і ми спасаємося вірою. Не те, що ми не заперечуємо, але нам потрібно вірити, не заперечувати. Це маленький крок уперед, але це ще не, це ще не, не повнота. І так. Така була відповідь. Про, знаєте, як правдива відповідь, це вже теж дуже добре. Міг би, знаєте, сказати, ну да, звичайно, вірю, дякуючи за обід. Але він сказав правду. І тоді, коли пастор протягнув йому нового заповіту, знову ж таки хлопчина сказав правду. Слухайте, каже, я не буду брати вашу оцю книжку, я її читати не буду. Я йду зараз теж, я воюю, мені вона там буде недоречна, я не візьму її. Краще дайте тому, хто буде точно читати. Тоді пастор йому запропонував браслетика. Каже, слухай, ми тут іще даємо такі браслетики, на яких зображено три речі. Одну, чесно, не помню, не пам'ятаю, зображена церква, ну так як будиночок молитовний, і зображений хрест, щоб ти пам'ятав, що церква є жива, діюча, коли тобі буде важко, знайди церкву і пам'ятай, що Господь Ісус помирав за тебе на хресті. Була ще якась річ, не пам'ятаю яка. І він почав шукати отого браслетика і не знайшов. Потім він зняв з себе свого браслетика і каже, слухай, не можу знайти, бери мій. І людина погодилася, одягнув того браслетика і все, і вперед, і на передову. І от коли е, о, слідуючий раз його відправляють на, на якесь там завдання, з ним іде ще чотири чоловіка, і командир каже, слухай, я вже дві бригади посилав туди, ти третій, ваша бригада третя. Я тобі кажу чесно, ніхто не доходить, але я змушений послати вас туди. Нам потрібно, щоб ви зайняли ту позицію.
І от коли вони вирушили на те завдання, він згадав про той браслетик. І він, поклавши палець на того хреста, сказав: Господь, якщо ти є, допоможи нам добратися до тої, до того об'єкту, допоможи нам, залиши нас живими. І знаєте, вони добралися. Вони добралися і, і тримали те, те місце, те укріплення. І ворог нічого їм не зміг зробити. І вони були невредимі. І так відбувалося два чи три дні, а потім, а потім у них закінчилася вода. І він каже, знаєте, без їжі можна прожити, а от без води ну ніяк. І в нас її не було зовсім. І наші до, намагалися дронами нам діста, діставити якусь поживу, все останнє, але ворог ті дрони збивав, і вони до нас не долітали. І от, говорить, коли уже у нас мозок почав відключатися від того, що немає води, я знову згадав про той браслетик. Я поклав знову руки на того хреста і сказав: Господи, якщо ти є, дай нам води, дай нам води. І він каже, диво, я ще не встиг домолитися, як мені на голову впала пляшечка півлітрова води. Да, її приніс дрон, і вона прямо впала, та пляшечка. Потім, коли вони повернулися додому, <laughs> то е, командир розповідав, що вони намагалися їм дати провізор, але ніяк не могли. І потім вони вирішили е, відправити такого експериментального дрона, не знаючи, долетить чи не долетить, тому тільки прив'язали одну пляшечку води. І вона долетіла, і вона долетіла. Підкріпившись тією пляшечкою води на чотирьох, їм було достатньо, тому що Господь є Бог примноження. І Він примножив ту воду, і вони напилися. І потім, а потім їм треба було повертатися додому. І вони знову не знали як, тому що місцевість була повністю обстріляна, обстрілювалася. Але знову він згадав, знову він покликав до Господа, і Господь вивів і його, і його побратимів не, не, не ушкодженими. І коли він прийшов завдання, то він сказав: тепер я не заперечую, тепер я вірю, мій Господь живий. Послухайте, якби церква, якби брати і сестри не влаштували отой гарячий обід, то та людина, той хлопчина був уже в вічності, він уже був би незбережений. Але любов Господня його направила саме в ту палатку. Господня любов дала братам і сестрам оце покликання робити оті гарячі обіди. І знаєте, кормлячи отих голодних, вони також придба, придбали ем, придбали, придбають душі до Христа. У Господа кожна справа – це благословіння. Господь благословляє на кожний, на кожну працю. Головне – робити це як для Господа. Хтось може годувати обідами, хтось може молитися, хтось може прибирати, хтось може нести Слово Господнє, хтось може бути капіланом. Справ у Господньому домі багато. Багато. Головне тільки захотіти її робити. І коли ви бачите якусь недосконалість у церкві чи в служінні, послухайте, помоліться. Можливо, ви саме той, хто можете зайняти цю ланку для того, щоб це служіння було досконалим. Моліться, моліться, просіть, і Господь допоможе вам. Пам'ятаймо, церква стояла, стоїть і буде стояти. Слово Господнє було, є і буде. Пам'ятаймо, Господь любить нас, і Він хоче, щоб ми, Його діти, також проявляли Його любов, не карали, не там, не нарікали, а любили. А любили, бо Господь знову і знову каже нам, що так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Слава Богу, йому повіки слава! Я знаю, що зараз цих свідчень є дуже-дуже-дуже багато. І як добре, що капілани чи наші брати, які повертаються до церков, оце все розповідають. Для чого? Щоб славою Господньою наповнювалася вся наша земля, щоб Господнє ім'я було прославлене в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Тому все ми можемо в укріплюючому нас Господі. Господь каже, не бійся, не бійся навіть цього морозу, одягайся потепліше і вирушай у дом молитовний, для того, щоб прославити того, хто зберіг до цього часу кожного з нас. І хай це буде поміч від Господа кожному з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.